Йдемо в іншу теплицю. Це карта різна, різних поясів. Так. Наступна теплиця це е, Сукулентенхаус, Канаріенхаус. Так, а це ми бачимо такі кактуси. Тут говорять, що не чіпати їх, <laughs> бо вони коляться. Так. І отак от. Це сукуленти, кактуси, рослини, які ростуть де вже не так багато вологи, як в тропіках. О, отак от. От подивіться. Тут е, е, зовсім інакше вже дихається. О, от. Дивіться, які вони теж страшні і красиві. О. А, навіть, навіть сухі, коли вже висихають, вони теж красивими будуть. Ой. Цвітуть же. Цвітуть. Алоє. Оце таке алоє. Ви бачите, як алоє починає зцвітати. А ось інший вид. Інший вид. О, теж красиво. Все. Так. Йдемо. Е, ця теплиця, вона нижче, вона, вона старіше. О, це вже Мехіко. Мехіко. Так. Е, там з другої сторони вже інша теплиця. Ми теж будемо. Наступна серія буде. А це зверху теж. О, там зверху, як вона цвіте. Отак от.
О. Алоє. Алоє. Е, так. Каміння, як все розкладено дуже добре. Подивіться, що природа творить чи <laughs> витворяє, витворяє. Ну, якщо комусь краще говорити, що це Бог, все, я не проти. Я вже в такому віці, що згоден навіть і на Бога. О, так. Які колючки. Які колючки. О. А це, це е, кактус, це опунція. Його їдять, звірі їдять. Як вони свої морди не колять, я не знаю. <laughs> Мабуть, звикли. А мабуть, і колять. Та й ходять отак от з поколотими мордяками. <laughs> Так, ну, трошки треба й посміятися. О, дивіться. Але ж ми бачимо, що е, підв'язують. В природі, мабуть, е, воно вже падає і не таке високе. А тут е, висять е, провода, які утримують в такому положенні. І тут, дивіться, якщо, якщо видно, що це все прив'язано, то я зараз трішки от сюди стану, я нічого не зроблю. О, от такі провода. О, о. О, там не втикається. Ну, що не буду нічого робити. Робітники краще знають, що тут робити, що вони спеціалісти. Так. І теж ну, цвітуть. О, яке. А це вже агава. Агава, я вам зараз покажу табличку. Так, а, агава. Це не алоє, це агава. Другий е, рід рослин. Так.
Це якась як змія. Оце вона росте. І так вона йде туди далі, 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 далі. Вона пропадає. Де ж вона? А, о, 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 о. Оце змія. Так, добре. Метра чотири. Стелющийся такий кактус. О, так, переходимо сюди. Е, тут е, бачу літопси, е, хаортія, е, хаортія. Е, без окулярів не дуже хорошо бачу, ну, вижу, бачу е, літопси різні, різні такі, е, як камні. Е, ну, ви може бачите, так? Що вони дуже схожі на камні. Це, як їх називають, живі камні. А тут навіть даже отак от зроблено. Бачите? О, якщо хтось не бачить, то через, через можна побачити. Скільки там градусів? О, якщо там було двадцять сім, то тут у нас чотирнадцять. чотирнадцять градусів, це їх температура. Це, мабуть, зимня температура для е, от таких от сукулентів на е, Канарських островах, е, ну, інших в пустелях. Е, зимня температура. Е, і е, вночі теж температура падає. О, так. А от щось пінус. Пінус канаріенсіс. О, на Канарах він росте. Так, це ж теж, скоріш за все, бо теплиця так і називається. Юніперус цедрус. Так, оце пінус.
Оце юніперус. Юніперус. Так, це вже якось ближче до нас. Е, але все ж таки теп-, теплі краї. О, і на Канарах, ось чому на Канари всі їдуть. О, бо тут е, не так жарко, ну і влітку жарко. Але ж вони в морі там купаються. Не був на Канарах, але дуже хочу. <laughs> Так, дивимося. Ось такий пейзаж, канарський пейзаж. Оце е, ця вся теплиця присвячена рослинам, які там ростуть. Бачите, як коріння вниз е, у драцени. Драцена драко. Це та страшна драцена, яку так вчені і прозвали Драко. Драцена драко. Алло. Так, ну що ж, з канарами ми закінчили. О, от такі вони. Теж красиві. Кому подобаються канари, кому подобаються е, Мадагаскари. Приїжджайте дивитися. А у кого немає грошей, тоді приїжджайте до нас в ботанічний сад. Тут теж можна, тут навіть повітря, температура, вологість, все підібрано, щоб рослини росли нормально. О, бачите, тут там, де літопси було чотирнадцять, а, а тут дванадцять. Ну, різниця невелика між теплицею канарською і теплицею е, сукулентів. Сукулентів. О, які, які м'ячі. У діда є е, буци і гетри є. А дід колись бігав у футбол. А тут такі м'ячі. Але тут <laughs> буци треба залізні. О. Ну так от. Ну що ж, ми закінчуємо екскурсію. Таку. О, зараз ще, ще трохи часу є. Зараз тільки дванадцять, а мені вже розрішили п'ятнадцять. От, от подивіться, яка краса.
Зараз я теж зроблю фото. Тож покажу фото у себе на каналі. Так. О, голова закружилася. <laughs> Так, ну все, до наступної теплиці. Тут вона поруч. Зараз я піду знімати її. Так. До скорого побачення.